Тобто хто сьогодні ці п'ять-шість менеджерів, про які весь час там е, каже Зеленський, да, це ж <laughs> ті самі агенти російського впливу, які були в команді Януковича. Хто такий Татаров, хто такий Шурма, хто такий Подоляк і хто такий Єрмак. Це ж колишні співробітники команди Януковича.
Партія регіонів.
Але чомусь пан Портнов лишається в нас такою священною коровою, да, до якого ніяк не можуть підступитися українські правоохоронні органи, хоча те, що він робив, закликаючи до практично громадянської війни. Зеленський обвішував свої руки цими браслетами, показував Ердогану, що в нього там дев'ятнадцять чи двадцять браслетів на руках. Він його попереджав тоді, Ердоган, що вам скоро рук не, не, не вистачить, якщо <laughs> будете проводити таку ж політику, да, замирення з Росією, тому що вони і скористалися цим якраз тим, що побачили, що в нас сімдесят три відсотки населення про, віддали свої голоси за тих, хто казав, що треба просто перестати стріляти, і головне, щоб в своїй голові закінчити війну, що це лінія розмежування в голові. Тобто, і проводили це відведення військ, проводили розмінування, зупинили ракетні програми, чим це, зрештою, закінчилося.
Друзі, всім привіт! А я радий вітати і вивести на сцену <laughs> мого побратима Дмитра Чекалкіна. Я обіцяв, що буду в нього сьогодні на розогріві. Дмитре, привіт, слава Україні!
Героям слава! Дякую за запрошення, друже.
Отже, у США під санкціями, а в Україні білий і пушистий. Справу проти Портнова закрили через відсутність складу злочина. Це зробило паскудство, яке називається Д Б Р. Спочатку вони должны, дали можливість Портнову уїхати, а потім вони закрили це кримінальне провадження. Друзі, отже, тринадцятого січня виникла ця новина, і що я можу сказати? То, що Портнов нечисть, це зрозуміло. Те, що Татаров курує Д Б Р, ми всі вже знаємо. І що, до чого я це все веду? Так от, справу проти Портнова закрили, а я вам хочу нагадати, що саме пан Портнов подав до суду за те, що його тут кажуть, що він не такий нехороший чоловік, редиска, на Дмитра Чекалкіна, використовуючи наш з ним ефір, де якраз озвучували ці тези. Але скажіть, будь ласка, як я маю назвати цю пуду? Отже, публікація Андрея Портнова. Друзья, для будущих фильтрационных целей наша команда начинает комплекс мер по идентификации активистов и остального бродячего преступного отребья. Планируем оставить подобную картотеку, составить, где трудоустроены и на что расплодившиеся банды живут. Считаем необходимым исследовать доходы, налоги, трудовые достижения по основному месту работы. Що він там ще писав? Ой, коротше кажучи, работа важна для будущих фильтрационных, уголовных и учебно-воспитательных мероприятий. Присилайте ідентифікаційні дані і далі, далі, далі по тексту. Отже, ця падлюка так розповідала про нас, про майданівців, що ми отут всі отреб'я і потрібно робити концентраційні заходи, табори і так далі. І завдяки нашому Д Б Р Рафік чистой води не виновен. То скажіть мені, будь ласка, прізвище того тирка, який ці всі справи хоронить. І справу Татарова, і справу Портнова. Скажіть мені, як ви вважаєте, хто є саме той, який це робить? І, ну, взагалі, твої думки з цього приводу, тому тобі слово, а я поки що буду тут в чаті писати, що робити.
Дякую, дякую, друже. Насправді невелике уточнення, ти згадав справу, яку порушив проти мене Андрій Портнов. Так от я практично щотижня отримую нові-нові там повідомлення від його адвокатів. Вони так невпинно продовжують дослідження е, моїх е, роликів, да, моїх YouTube е, відео і в, накручують нові-нові суми збитків, ну, вірніше, не збитків, а своїх витрат. Тобто вони, ну, я вже цитував е, книгу, така е, цікава книжка є на полицях нашого книжкового клубу «Спін диктатури», про те, як е, такі авторитарні режими, вони сьогодні змінюють свої інстру-, свій інструментарій, тобто вони не збивають своїх опонентів, а вони задушують їх різними там кримінальними справами, справами по якраз моральні збитки, де накручують величезні якраз суми цих моральних збитків. Тобто, ну, наскільки я пам'ятаю, моральні збитки він так не, не збільшує, там щось в межах там п'яти тисяч гривень. А ось роботу адвокатів, вони настільки плідно і настільки кваліфіковано працюють, що їхні е, в, оці витрати на їхню працю шляхетну, да, на е, благо Портнова та інших російської, інших там е, агентів, да, російського впливу тут, вони сотнями тисяч вже вимірюють свої, свої витрати на цю нашу дослідження моєї роботи. Тобто, ну, ось це якраз складається в цю е, схему спін-диктаторів <clears throat> авторитарних режимів, які, на жаль, ознаки яких режимів ми вже маємо. Тому що ми ж пам'ятаємо, що пан Портнов був якраз партнером по своїм, по своїм е, цим юридичним справам тих самих сьогодні співробітників Офісу президента, таких як пан Татаров. Да, ну і пан Дубінський, який нарешті опинився за ґратами, як американський, як, як підсанкційний Сполученими Штатами агент, але чомусь пан Татаров, вірніше, пан Портнов лишається в нас такою священною коровою, да, до якого ніяк не можуть підступитися українські правоохоронні органи, хоча те, що він робив, закликаючи до практично громадянської війни, він закликав, як ти правильно процитував, знаходити там, викривати цих порохоботів, їх знищувати. Тобто, що це, якщо це, як це можна інше кваліфікувати, як заклик до практично громадянського протистояння, до громадянської війни. Так от, <clears throat>
Але повертаючись до сьогодення в Україні, я натикнувся на одну цікаву статтю, я не знаю, чи ти її читав, це стосовно свободи слова в Західній Європі, зокрема в Польщі. Я зараз, друзі, скидаю вам посилання в чат на цю статтю. Дуже цікава стаття. Я зараз не буду про неї багато говорити, але перед тим, як тобі задам запитання, трішечки введу в курс наших е, глядачів. Отже, друзі, в цій статті, посилання я зараз закину в чат, потім в описі до цього відео я, звичайно, її добавлю. Значить, в цій статті говориться про ну, так звану свободу слова. Да? Це вже не свобода слова, це так звана свобода слова, а насправді це був такий перша кнопка польського телебачення, перша та перша, <laughs> перша тицялка. От, і це було саме провладний такий пропагандистський канал, який вони фактично зробили провладним пропагандистським з суспільного мовника, з тої свободи слова, тої святої церкви демократії, як ми з тобою говорили неодноразово. Так от, саме на цьому каналі йшли всі пропагандистські речі, вони дискредитовували опозицію. А ви так дивіться, паралелі, паралелі, Lapin вже починає проводити паралелі. От, дискредитовували опозицію, вихваляли лідера їхньої політичної сили, правлячу верхівку і так далі. Скажімо так, те, що вони чудили, це був треш. Ну, у мене дуже багато знайомих поляків, журналістів, вони казали, це просто неможливо. І зараз в Польщі змінилася влада, мається на увазі новий прем'єр-міністр, Туск і так далі. І перше, що він зробив, відновив оцю церкву, яка називається «Свобода слова». Він ту всю шоблу фактично розігнав. Друзі, кому буде цікаво, почитайте цю статтю, вона зараз тут в чаті вже вискочила. От. Але я до чого веду? Ці паралелі вже тепер по відношенню до України. Ну, друже, ну хто, хто з нас краще знає, що таке пропагандистська машина? Я чи ти, виходячи з твоїх освіт і так далі. Тому я хотів би тебе от, е, запитати в такому, такому напрямку. Як ти вважаєш, шоу Мосійчучки буде жити довго чи ні? Чого я називаю Мосійчучки, а не Мосійчук? Я скажу, бо я зневажаю м, пропагандонів. Я зневажаю. Це я не вважаю людей журналістами, тих, хто є, на моє глибоке переконання, пропагандонами. У нас ще, Богу дякувати, за свободу думки не судять. Це ще, ще те, що ми зберегли. Тим не менше, як ти вважаєш цю історію ми колись все-таки зрушимо з місця, де єдиний Беня-марафон перестане творити чудеса на користь правлячої верхівки, і все-таки якими жорсткими мають бути міри? Всіх під три чорти з клеймом на лобі, щоб ніколи більш вони ні в який канал не попали? Я зараз говорю серйозні речі. Я нещодавно дивився, як на одному з телеканалів, ютуб-каналів Ісландія сиділо чотири чувака в піджаках і розповідало про правильність і неправильність мобілізації. Ну, це той канал, який займається в основному медіакілерством. Так от, чотири піджака розповідали думки щодо мобілізації. Ну, це абсурд, але офіс Єрмака в дії. Так от, чого я це все згадав? Я це все згадав в контексті пропаганди і контрпропаганди, контрборотьби проти цієї пропаганди. Що ми можемо зробити сьогодні в цьому контексті? І взагалі, як ти бачиш вирішення цього питання після зміни влади в Україні?
На жаль, те, що відбулося в нас в медійному просторі, коли Кучма свого часу, да, за відповідні там бонуси роздавав українським олігархам в ліцензії на телеканали, ми ж знаємо, що там чиї документи, яких, які установчі документи лежали в нього в сейфах. Да? Вони приносили йому, здавали йому в сейф для того, щоб він контролював повністю в своїх інтересах редакційну політику, да, і через що мав втік там потім до Москви навіть Роднянський, Льоша, мій там старий знайомий, да, через те, що практично олігархічні структури керували українським медіапростором в своїх інтересах, і свого часу ізраїльські ж мої е, знайомі, там інвестори, які приглядалися до е, тих чи інших активів в Україні там в дві тисячі восьмому році, вони коли проаналізували ситуацію, що в нас відбувається в медіапросторі, І коли проаналізували там, зокрема, і фінансові показники, що в нас там заробляли всі телеканали двісті п'ятдесят мільйонів доларів на рік, а витрачали їхні власники на утримання цих каналів, ну, в першу чергу, там Пінчук, Ахметов, той ж самий Коломойський, Фірташ, витрачали мільярд, тобто мінус сімсот п'ятдесят мільйонів, <laughs> які треба було заробити, за, ну, обкрадаючи цю державу для того, щоб фінансувати свій інструмент впливу і інструмент, в тому числі і контролю того чи іншого там, тієї чи іншої політичної структури. Тобто, якщо б не було в Коломойського один плюс один і та, ну, всього, всієї його медіа-імперії, то чи міг би Зеленський мати такі захмарні рейтинги? Саме завдяки ось ефективному використанню цього інструменту ми і мали абсолютно такого недосвідченого і непрофесіонального керівника на посаді українського президента. Це ось якраз ну, ну, такий найяскравіший витвір сьогодні ефективності цього механізму, який був використаний під час там і президентської, і потім парламентської кампанії. Як можна було допустити, щоб замість там, ну, досвідчених українських політиків прийшли в Раду якісь там без, без, безумні Іванісови, там, які вчора крав чотири пляшки пива в супермаркеті, а сьогодні він керівник однієї там провідної якоїсь комісії в Верховній Раді, чи там якісь там Анал Табу Арахамії, блін, які взагалі не мали навіть права згідно українського законодавства бути обраним в Верховну Раду, тому що той самий Арахамія тільки в п'ятнадцятому році набув українського громадянства, а його в дев'ятнадцятому вже обрали в Верховну Раду, і він став практично, ну, таким найвпливовішим там підкилимним гравцем, який вів перемовини там із росіянами з, через Абрамовича і проводив свої оборудки, да, і отримував там, ну, <laughs> замовлення сьогодні, знову ж таки, ті величезні гроші, які збирають сьогодні там українські волонтери відомі, але вони йдуть на фінансування його ж структури Арахамії, да, як свого часу ці величезні витрати на білоруський бітум, які в десятки разів перевищали витрати на українську зброю, вони ж знову ж таки йшли через прокладки Арахамії в цьому, в, ну, пов'язаних структур, начебто з Арахамією в, в Еміратах. Тобто ось кого ми обрали, ким ми сьогодні, ну, хто нам керує сьогодні державою і хто допускає таких величезних прорахунків, через які ми втратили там двадцять відсотків своєї території, вже не кажучи про сотні тисяч життів українців.
Я в цьому контексті хотів би, щоб наші глядачі звернули увагу на пост однієї дописувачки. Е, значить, чому ви не хочете обговорювати питання, як триста сімдесят років тому українці підтримали саме Богдана Хмельницького, а не дослухались до Мазепи? Пише дописувачка, і мені дуже сподобався цей допис, тим більше, що вона далі продовжує. Але пхаєтесь до мене в коменти з питанням, чому саме українці в дев'ятнадцятому обрали Зеленського, а не Порошенка. От чому спочатку добре думайте перше, а потім вже намагайтеся розвести мене на емоцію друге. Марна справа, мене тролити навіть не намагайтесь. Я навіть дракона можу вгамувати, цьомки-бомки. Написала Ірина Медушевська. Я спеціально хотів вивести саме цей пост її. Друзі, дуже цікава пан-, паночка, якщо не помиляюсь, вона одеситка. Ну, <laughs> Її риторика заслуговує на увагу, і я їй дуже вдячний. Тому що саме, я так думаю, що саме пропагандистська машина, вона якраз і направлена на те, щоб зберегти можливості діючої верхівки далі керувати країною. І коли я писав, що утирки рятують інших утирків, називаючи сьогоднішній наш стрім, тобто маючи на увазі і Татарова, і Портнова, і так далі. Так от я, друзі, просив вас написати, так хто ж той самий утирок, який рятує? І, відверто кажучи, прізвища обмежилися трьома. Ми не будемо називати їх, звичайно, не будемо робити рекламу, але добре, що в нас дуже багато хто знає, про що йдеться мова. Тим не менше, я хотів також ще обговорити ще буквально декілька тез, друже, тебе запитатися саме в контексті, ну, України. Да? Тобто ми бачимо, що зараз іде бедлам в Верховній Раді. Ну, реально. Верховна Рада – це вже не є якийсь орган, який на щось впливає чи щось вирішує. Да? Фактично, зелена команда зробила в нас офісну президентську республіку, і, як казав Корнієнко, ми тестуємо взагалі-то президентську республіку. Так казав Корнієнко десь півроку тому журналістам. Тобто в них слово парламентаризм – це вже, ну, якби мувітон, <laughs> дурной тон, як вони вважають, напевне, напевне, Богу дякувати, що ми ще маємо можливість це обговорювати. Але тим не менше, фактично громадяни України, нещодавно було соцопитування, які висловилися, більша половина громадян України вважають, що офіс Єрмака Зеленського лізе не в свої справи. Я зараз дуже так це фігурально висловлюся. Тобто вони керують і Кабміном, вони керують і парламентом, вони керують взагалі Україною. Тому от в цьому контексті ми маємо таку тезу, на яку я хотів з тобою трішечки обговорити. Але так, друзі, ще раз наголошую, в межах чинного законодавства, у відповідності до Конституції, ми живемо в нашій країні і закликаємо всіх жити по законам України. Тим не менше, ми знаємо, що є така річ, яка називається ООН. І в них є відповідні тези щодо захисту прав людини. Я зараз не буду наводити цитату, але скажу, ну, я можу, в принципі, і процитувати зараз, якщо не йду. Але, тим не менше, там є така теза, яка говорить про те, що, ну, люди мають жити по законам, але якщо держава, яка має гарантувати це про життя по законам, починає займатися фігньою, робиться узурпація влади, беззаконня і так далі, то народ має право на повстання. І от наші дописувачі часто густо кажуть, от вже пора щось іти робити. Я сьогодні всім кажу, будь-яке рухи в Україні, всередині України, вони є дуже ризикованими. Чому? Росія вперше зразу цим скористається. Це однозначно. Західні партнери скажуть, почекайте, яка у вас тут єдність? У вас тут немає єдності, у вас тут вон якісь двіжняки вже внутрішні почалися. Тому я ще раз наголошую, я сьогодні просто мав нагоду, прогулюючися, вирішив побувати на Хрещатику. Ну, мав можливість побувати на Хрещатику, пройшовся, і там вже починаються певного роду мітинги, ну, на кшталт, там, ми за справедливу демобілізацію через вісімнадцять місяців, а не через тридцять шість. Ну, і різні, різні мітинги ми бачимо в контексті того бардака, де влада показала себе як безхребетною, яка не бере на себе ніякої відповідальності за те, що відбувається по контексті мобілізації. Я бачив дуже багато різного штибу мітингів, які в багатьох місцях поощряються, так би мовити, владою.
під ка ем де а, під різними міськими радами і так далі. От, але поки що я дивлюся, що український народ, ну, так би мовити, толерантний до влади, як би там не було, бо йде війна, бо відчуває, що є більша загроза, ніж те, що роблять зелені. Але цей терпець у людей уривається. І от часто густо запитують, ну коли вже ви щось будете міняти? Коли вже ви щось будете міняти? А я пояснюю, що ми сьогодні маємо з вами працювати в інформаційному полі, щоб вибивати тези, наративи, які нам пхають в голову беня-марафони, різні позитивні банкомати чи блогери, як їх там називають, ну хто як називає, і так далі. Тобто ми маємо щось робити саме в цьому контексті, щоб ця флешка не затерлася, не загубилася, бо в кожного злочину є прізвище, ім'я по батькові. Але цей терпець уривається. І от твої думки з цього приводу, виходячи вже з досвіду життєвого. Як ти вважаєш, чи є запас міцності і терпимості в українців до тих дій багатьох утирків у владних кабінетах, щоб не зірвалась держава в прірву? Наскільки ти вважаєш, можуть українці ще споживати яйця по сімнадцять, зимні куртки, це літні куртки замість зимових для зе се у, неякісні бронежилети, оцю корупцію і так далі. Наскільки ця терпимість ще може втримувати українцях в, в рамках правової системи держави, щоб не використати оте право, закріплене в резолюції ООН стосовно прав людини? От просто таке воно провокативне запитання, але ми ще раз наголошуємо, друзі, в межах чинного законодавства, у відповідності до Конституції України.
Ну, повертаючись до згаданої книги «Спін-диктатори», якраз там і розписаний сценарій, як боротися з цими спін-диктаторами. Це максимально поширювати думки поінформованої найактивнішої частини українського суспільства, тих людей, які в нас, ну, неодноразово виходили на Майдан і захищали основи демократії і свободи слова. Тобто, якщо, припустимо, в Ізраїлі ну, не було в них ніякого там єдиного цього бєня-марафону, і одразу ж суспільство збагнуло всю ну, важкість цих помилок, які допустив Нетаньягу, те, що він відволікав увагу суспільства від реальних, реальної небезпеки на другорядні речі, і оскільки вони зрозуміли, що рівень його підтримки впав там з сорока двох відсотків до вісімнадцяти, буквально там на лічені там дні чи тижні після хамасівського цього нападу, то він змушений був створити під впливом саме громадської думки, да, в них, в них, ну, і сьогодні в Тель-Авіві, там, вчора, позавчора відбувались там на центральних площах маніфестації, в першу чергу для того, щоб ну, максимально активізувати дії для визволення цих заручників. Там сто двадцять чоловік лишається в полоні в хамасівців. В нас тисячі лишаються в російському полоні, і колись там Зеленський обвішував свої руки цими браслетами, показував Ердогану, що в нього там дев'ятнадцять чи двадцять браслетів на руках. Він його попереджав тоді, Ердоган, що вам скоро рук не, не, не вистачить, якщо <laughs> будете проводити таку ж політику, да, замирення з Росією, тому що вони і скористалися цим якраз тим, що Побачили, що в нас сімдесят три відсотки населення про, віддали свої голоси за тих, хто казав, що треба просто перестати стріляти, і головне, щоб в своїй голові закінчити війну, що це лінія розмежування в голові. Тобто, і проводили це відведення військ, проводили розмінування, зупинили ракетні програми, чим це зрештою закінчилось. Тобто закінчилось повномасштабним російським нападом. Тобто якраз у цій книзі «Спін-диктатори» роз'яснюється, що саме активна інформаційна політика, най, тобто ця поінформована частина суспільства, вона, ну, в різних там державах складає там, від там, семи до двадцяти п'яти відсотків. Тобто його вплив має бути максимально активізованим. І там навіть Віталій Портников вчора на подібне питання йому задали, що треба робити. Він каже, кожен має сприймати себе бійцем, ну, якраз частина цього поінформованого українського суспільства передового має сприймати кожний себе як бій, бойцем цього інформаційного фронту і максимально поширювати правильні думки. Для цього ми, зрештою, створили цей наш блогерський клуб. Я з самого початку це існування своїх всіх соціальних мереж, там зелені ці знищили свого часу мій там фейсбук-профіль, де було сімсот тисяч підписників, але потім там через майже там півтора роки його відновили. Але я його сприймав, як і інші свої е, ці майданчики в соціальних мережах, як прообраз його ось блогерського клубу, який має поширювати найпрофесійніші, найкваліфікованіші думки найкращих представників українського якраз цього поінформованого суспільства, щоб доносити не цю чухню, яку поширювали там Арестович з Гордоном, як флюгери, змінюючи там з цим самим, як його там, Кашпіровський, як його цей лікар у нас, <clears throat> який разом з...
Чумак, чумак.
Ні, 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 це Комаровський, Комаровський, <laughs> який разом з Гордоном, разом з Гордоном підтримував цього Зеленського, а потім вони визнали, що вони повні були конкретні лохи, да, що вони долучилися до цієї е, активної пропаганди цього зеленого шапітолію.
А,
Так от, Віталій відповів, що від нашої активності, якщо побачить ця рейтингозалежна зеленська ця команда, що їхній рейтинг і рівень підтримки впав так само, як це відбулося в Ізраїлі, там до вісімнадцяти відсотків, то вони будуть змушені сформувати такий самий там військовий кабінет національного порятунку, да, чи національного спасіння, як це відбулося в Ізраїлі. Поки вони не відчувають цього, не відчувають тиску і впливу громадянського суспільства, то вони й будуть лишати в обоймі своїх цих ригівських агентів. Тобто хто сьогодні ці п'ять-шість менеджерів, про які весь час там каже Зеленський, да, це ж <laughs> ті самі агенти російського впливу, які були в команді Януковича. Хто такий Татаров, хто такий Шурма, хто такий Подоляк і хто такий Єрмак. Це ж колишні співробітники команди Януковича, партії регіонів, ну, вже не кажучи про те, що в них там кровні зв'язки з спецслужбами Російської Федерації.
партія регіонів.
Як можна таких людей лишати в в своєму апараті. Я свого часу, ну, там завжди уникав будь-якої там долучення до будь-якої е, державної посади в Україні, завжди відмовлявся від будь-яких там, ну, єдиний раз там зголосився, коли В'ячеслав Максимович Чорновол просив мене там бути опонентом <laughs> Мороза на виборах там ще в дев'яносто восьмому році. А <clears throat> більше ніколи не погоджувався, тому що я розумів, що з моїм бекграундом, все ж таки, я випускник Московського інституту військового, то бажано не, не займати ніяких державних посад, щоб не, ну, не, не, тінь не падала не на жодну там політичну силу через те, що я можу бути там якимось чином задіяний в цих російських структурах. Да. Мене ж пропонували мені з, там, з дві тисячі шостого, дві тисячі п'ятого, вірніше, з дві тисячі одинадцятого мільйони, щоб я не став цим слугою, слугою народу, да, ну, прообразом цього Голобородька. Тому настільки це сьогодні виклик взагалі здоровому глузду, що люди, в яких є кровні зв'язки з російською агентурою, з російськими офіцерами Еф Ес Бе, як цього того Подоляка, а він сьогодні формує всю інформаційну політику в цій державі. Це ж нещодавно в цьому цього ж Шустера книзі розповіли, що вони саме з Тимошенко керували інформаційною політикою цього єдиного марафону, який, на жаль, займався окозамилюванням, і населення тримали в цій теплій ванні, в рожевих окулярах, обіцяли два-три тижні і вже будемо пити каву в Ялті. Ну, це ж призвело до того, до розхолодження і всього суспільства, і до величезних, зрештою, жертв українських військових і громадян, українських громадян.
Та, друже, я з тобою повністю погоджуюсь, хочу для справедливості заради сказати, мається на увазі з Тимошенко, це Кирила Тимошенка, а не Юлю, а то ви зараз перепутаєте.
Кирило Тимошенко.
<laughs> Та, та.
Кирило.
От. І цей, там ще Лещенка вони покликали робити інформаційну політику, теж ще один великий фахівець в цій області, він же Укрзалізницю в нас е, реформував. Ну, у нас багато є таких фахівців, ми знаємо в лапках. От. А ще згадав історію Василевської Смаглюк, яку ти тільки що згадував на поч-, в, в, ці-, в, в центральній частині нашої програми. Це саме та паночка, яка мала би мати приймальню свою в Бучі. Це саме та паночка, о-, округ котрої знаходиться в Бучі. Це саме та паночка Василевська Смаглюк, яка закликала українців не евакуйовуватися, сидіти по хатам. Росіяни теж люди, і вони, їх цікавлять тільки воєнні. Але, як ми бачили, їх цікавлять не тільки воєнні, вони зразу йшли по адресам атошників, вони зразу йшли по правильним адресам. І я думаю, що робота Портнова в той час якраз проводилася дуже, е, фахово в контексті вичисляння, дехто з атошників, дехто з патріотів живе. Ну, я вже розповідав, той же самий Діма Лубінець, він з Волновахи, е, родичів своїх позабирати встиг, а росіяни, як зайшли в Волноваху, зразу пішли по родичам, по адресам, по квартирам, по батькам і так далі. Тому така історія. Друже, я тобі щиро дякую. Ми сьогодні файненько з тобою попрацювали, майже дві з половиною тисячі глядачів. Попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. І я тобі дійсно щиро дякую за те, що ти долучився, знайшов час до нашого ефіру. Тримаємося.
Дякую за запрошення. Наснаги, друзі.